You know that I lie when I say that I'm fine, 'cause you know me like that. You know me better than anyone I know. And you know I need space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises. All the ups, breakups, bumps in the road, we've been until we break.
Добрий ранок, ми з України. На дачі. Зараз оце сміття будуть вивозити. Щебінь нам привезли. Діма хоче закінчити оцю зону навколо басейну, закидати щебеночкою. І отаке от у нас сміття. Вже я не знаю, скільки ми <laughs> вивезли. Ой, заходили тільки що в хату, там так класно. Клас. Але для вас це буде в окремому відео, в ремонтному. Навіс покажемо. В цьому відео розкажемо, в яку вартість він нам обійшовся. А тут у нас в планах камінчиками закидати. Оце все діло. Водичка в басейні прозора.
Зараз у нас новий збір проходить для мого тата на РЕБ проти F P V. Всі реквізити я залишу знизу під відео. Долучайтесь, допомагайте, робіть репости і кожному вдячна, хто продовжує допомагати нашим військовим. За попередній збір чекайте на звіти, підписуйтесь на мій телеграм-канал. На цьому тижні ми вже заберемо EcoFlow, також це буде згодом у відео, покажемо вам його. І ще ми в очікуванні, коли нам вишлють цукорок, це займе певний час. І ще чекаємо, коли нам зроблять РЕБ для сто сорок восьмої О А Б Р.
Всім привіт! Приїхали на дачу вже подивитись своїми очима, що тут і як з нашим навісом. Вже його доробили, як ви бачите. В минулому, в минулий раз закінчували ми нашу цю, цю епопею тим, що бетонували наші ножки і виставляли правильно якби, діагоналі, щоб двері закривались. Як ви бачите, вже тут є двері, замок, і його обшили. Виглядає, як на мене, просто супер. Для своїх задач просто клас.
Тут є замок кодовий, можна буде підійти, нажати, відкрити, зайти, викинути сміття в бак і все. І коли приїде служба, там просто вона відкриє другу створку, забере все і назад закриє. За цим ми перший час будемо слідкувати, щоб було все чітко, а далі, я думаю, що буде назавжди чітко. Цей сміттєвий бак у нас буде чисто для нашої вулиці. І сюди викидати сміття будуть ті люди, які проплатили вивіз сміття. У нас в нашому регіоні це коштує двісті чотири гривні на рік, тобто по сто дві гривні на півроку. Як компанія каже, вони будуть приїжджати раз на тиждень, а далі ми подивимось. Дякуючи старості, він нам дуже допоміг організувати це все. З нашої сторони, ну це вже більше наша з Вікою забаганка, збудувати таку штуку, поставити, щоб, ну, внешній вид був більш приємний, тому що я не дуже люблю, коли стоїть просто бак посеред вулиці, від нього є запах, він на сонці розігрівається. Коротше, мені це не дуже подобається. Коли воно закрите все, не літає сміття, нічого, просто супер. Плюс не будуть кидати, тому що великий ризик, коли типу, стоїть просто бак, там з'являються всякі кульки зі сміттями. Просто машина зупиняється, викинула і поїхала. Дай Бог, що вона кине туди. А то дуже часто вони просто беруть, смітять і все, потім вітром воно розлітається, і це реально буде проблема у нас. Тому ми вирішили збудувати таку споруду, замовили за свої кошти, поставили, і я певен, що вона простоїть дуже і дуже довго тут. А з приводу того, якщо хтось захоче тут залишити свої сміття, то ми це побачимо. Тут якби сарайчик, він в полі зору наших камер. Тому якщо хтось буде тут смітити, викидати сміття, ми будемо це бачити. Місце, де буде знаходитися це все, вибрали не ми. Нам сказав староста, що краще його розмістити тут, тому що в нас є камери. Щоб, ну, виключити ті моменти, всякі там вкрали бак чи ще щось. Ось. Тому нам сказали, що краще тут його зробити. Замовляли ми такий сарайчик в Таращі у хлопців, які нам будували наш навіс.
І там, де я замовляю завжди цемент і метал. Ціна цього сарайчика повністю під ключ з доставкою обійшлася дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. В сарайчику, як ви бачите, є ферма. Це для того, щоб коли буде сніг дуже великий, якщо дуже велике буде навантаження, щоб просто криша не впала вниз. Так що такі прям капітальний, класний.
Викидаємо зайве все.
Такі крутити. Я не знаю, як...
I saw how you came and went, fell in and out, then back again. It felt like you were heaven sent. Someone I love slipped through my hands. All my thoughts and world in motion, you were there to take it all. You poured it out into the ocean, 'cause you can't keep it when I fall. When I fall.
Щебінь, яку я замовив з Вікою, ляже от сюди по периметру басейну. Це ми робили, напевно, в тому місяці десь плюс-мінус. Отже, хлопці почали розкидати щебінь, заготовочки. Замовив я три тони щебня. Цього буде достатньо, щоб зробити навколо басейну красоту. І ще я планую її розкинути отам, під забором, де у Віки рози. А, по всьому периметру цього щебня не вистачить. Але, але, щоб плюс-мінус красиву картинку вже ось тут зробити і подивитись, як воно буде, цього буде, я думаю, більш ніж достатньо. Зараз подивимось. Я плюс-мінус думаю, що навколо басейну вистачить десь півтори тони щебня. Ну, до двох. Але подивимось, вгадаю я чи ні. Фракція щебня двадцять сорок.
Are you still the same, or are you someone else? I'll be here although I'm broken. It's just a way to forget it all. In my head, you're still an And I'll still keep it if I fall. Yeah, when I fall. I'm wearing you out. I'm wearing you out. Voices come back. Don't leave me by myself. I'm wearing you out. All my thoughts in whirling motion. You were there to take it all. You poured it out into the ocean. 'Cause you can't keep it when I fall. Yeah, when I fall. I'm wearing you out. I'm wearing you out. Voices come back. Don't leave me by myself. I'm wearing you out.
Приймати роботу.
Плюс дачі, що можна попилососити в машині. У мене такий пилосос, Bosch. Єдиний мінус, що часто треба фільтр його чистити, бо дуже забивається. Я тут попилососила, як могла. Хоча, знаєте, отак от вживу дивишся, не видно сміття. Дивишся через камеру, <laughs> і он щось є ще. Я хочу зараз протерти всередині все. От у мене тут є така тряпочка. О, викинути тут одно є що. Дивіться, який у мене стаканчик скляний. Чай пила. Довго з собою брала. Це отак от зараз все протру. Я собі ще купила таку поличку. Типу кожзам, але по кольору воно підходить. От я сюди там щось складаю. І ще я купила для а, окулярів от таку штуку. Так от сюди окуляри вставляєте, хопа, і все, вони висять. От, от тут немає, як в Лексусі окремо.
Мотивація на прибирання в машині. Зараз від пилючки тут все хочу протерти. Фух. Треба ще купити собі, знаєте, такі серветки є. Серветки для протирання.
No sé quién te dejó, pero amor créelo, que en un par de vidas ese sería yo. Te tiene que doler, pero ya déjalo, que él no es como todos y nadie es como yo. Si tú estás low, te pongo high, tremendo flow. Ready pa'l go, tú solo caes, mi caramelo, melo. Nadie sabe tan rico como tú, como tú, como tú, como tú, baby. Yeah. Y el que mata con esa actitud, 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 te porta mal. Yeah. Que solo le haga el favor, bloquea el corazón, pero no le da. Dice que no quiere amor, solo un calentón, entonces le da.
Все. О. Зараз діда ми помиємо. То давно машинка його вже не купалася. Тут в Таращі є люкс-вош. Зараз ми будемо мити. Ох, який пірожок вийшов. Блін, єдиний мінус тут, що от шліфований бетон, і я в своїх сандаліях цих тут можна так розтягнути, що капець просто. Так що дуже небезпечно, блін, звісно. Щось не прорахували цей момент.
Нам вже вивезли сміття. Діма приїде, скаже, скільки це коштувало нам разом зі щебнем. Ух, надихалась пилюки, капець, чихати хочеться. Вийшло дуже гарно, ну прям, я не знаю, прям кайфую. Ця травичка підросте. Шикарно. Ну, взагалі зовсім інший вигляд. І ще оцей щебінь ми туди отак от проклали. Там, де хости мої, теж камінчики. До речі, щебінь — це дешево і сердито. І виглядає дуже симпатично. Бачите, тут десь місцями треба ще підсипати. Але це коли ми вже дозамовимо, тому що вже немає. Вже три тони пішло. Вид зверху.
Так купатись хочеться. Вид просто вже майже як завершений. Не знаю, чи будемо ми в цьому році саджати щось сюди. У нас, в принципі, є ідеї, що це може бути. Але не знаю, можливо, ми <laughs> це вже будемо робити весною, а можливо, наступною осінню. Подивимось. Щось я на цей рік не дуже впевнена, що ми потягнемо <laughs> оце все. Щебнем, думаю, закидаємо і потім вже будемо щось робити. Бачите, які тут великі у нас оці, забула, як вони називаються. У нас тут горіхів. Просто капець. І от як круто виглядає зі щебнем периметр. Шикарно. І тут там, де троянди, теж зробили вже. Коротше, у нас одна сторона вже повністю готова, повністю закрита. Ну, що я вам скажу? Ну, це капець гарно. Мені дуже подобається, як це все виглядає. Якийсь пакет там. Я його і не дістану. А може, і дістану. А, дістану. Викину. Дивіться, як прикольно це все дивиться. Відтінки гарні оці поєднання кольорів. Мої трояндочки. Ой, оці, боже, капець, прям хоч все в щебінь. Все в каміння можна закатати. І не треба тут косити, і не буде бур'яна, бо тут щебінь. Ідеально. Боже, яка гарна троянда, це сорт Ірина, чайна гібридна. Велика така височенька, це перший рік її. І моя нова любов — це Каталіна. Дуже пишно квітує, теж перший рік. Але бачите, у мене два куща Каталіна, і вони всі одного віку. Але один отакий шикарний, і це все з одного місця. А той такий собі маленький, ще гірше розвивається, ніж цей. Зараз трошки займусь обрізкою. На минулому тижні садівники це робили. Пролили мені трояндочки. До речі, да, можна ще раз їх пролити. Буде добре. Я хочу це все пообрізати, вон, бачите? Є відцвівші. Не можу знайти свій секатор. Думаю, куди я його діла? Коротше, буду цими ножицями обрізати. От, по ці місця, там, де почали вже нові гілки проростати.
Ну, це все буду кидати сюди. Бачите, тут троянда підказує, де різати.
Помили її, приїхали. Забув засняти, як це було на мийці, але прям блищить, як котові ЦЙО. Обалденно. Замовив я три тони щебня. Я думав, що біля басейну ляже десь тона, півтори. По ітогу десь вийшло кілограм, напевно, п'ятсот, максимум вісімсот. Розтягнули вони рівним слоєм навколо басейну. Виглядає просто бомбічно. Я дуже задоволений. Басейн зараз відділений від цієї зеленки. Залишиться в майбутньому просто вже тут цю зону більш окультурити. Ну і щоб газончик красивий був, це буде прям ідеально. А інший е, щебінь, яка залишилась, вона лягла там, де я її показував. Трошки не вистачило тут на початку. Треба тут ще попідсипати, але це вже буде згодом. Коли ми вже замовимо наступну машину, тут десь ще по периметру нам залишилось, ну якщо газон піднімає сім тонн, сім з половиною, то треба десь півтори. Я думаю, десять тонн ще щебня треба буде замовити, щоб абсолютно по периметру все зробити. Так само, як і тут. Виглядає воно просто фантастично, порівнюючи з тим, як тут до цього було. Я дуже прям задоволений. Я думаю, ну, ви теж бачите, наскільки інша картинка тут. Тобто, бачите, хлопці пообходили кожний кустик наш і все. І ось воно аж до, до, до кінця йде. Тут треба ще одну тачечку не вистачає. Тут теж так само. Ну, десь треба реально ще досипати. Тому, тому ще от в пределах десяти тонн, одинадцяти, я думаю, по периметру ляже щебня.
За грузчиків ми заплатили тисячу гривень, по п'ятсот на кожного. Вивіз сміття плюс щебінь три тони нам обійшлось в три тисячі гривень. Ітого чотири тисячі гривень.
Зібрала мама наші яблука. Оце муцу. Не знаю, що це таке сорт, але дуже смачні. Потім наші оці от king size яблуки. Ну, блін, подивіться, це реально таким яблуком можна і вбити когось. Думаю, з пів кілограма оце точно є. Вони до одного кілограма максимум можуть вирости. Не знаю, це прям от, отака якась гіря, напевно, на дереві буде висіти. Далі це Оріон.
І луна. Оріон і дві луни. Луни, до речі, луна, до речі, дуже смачна і вона прям дуже-дуже довго лежить. На здивування, ми ще в кінці зими доїдаємо ті яблука. Ну там тортики чи ще в компотик ріжемо. Тобто офігенно лежать в погрібі.
З дачі ще веземо два букети. Один я нарізала Діминій мамі, він такий яскравий, а собі ніжний.
What if we could stop the pain from
Зараз вам покажу собачок. Дейзі і Шакур. Ой, ой, з Покровська приїхала подружка. Да? Овчарик. Боже, у мене вже всі ноги погризяні. Фу.
Що?
А це Шакурик. Кане Корсо.
And I will follow wherever you may go. I know it's so uncertain, but I'm tired of hurting now. Now, all my tears and searching, gonna open up my curtains now. 'Cause I don't wanna miss out. Take me on a big adventure. Baby, if we stay together, we could stay young forever. Where will you go if you could time, time travel? Take me on a big adventure. Baby, if we stay together, we could stay young forever.